Так, як я і казав, тест почався. У мене є Vesper Щит плюс шість і команди, які покажуть, коли в мене буде заблокований урон. Прийде, правда, грати я буду і записувати ось так. Якось так. Тому прийдеться терпіти.
БСС на семьдесят один наш.
Так, секунду збив. Лагаю, пізда. Пацани, юзайте ці таліки, щось херні, вони ніхуя не допомагають, піздець.
Не могу встать. Правда, падает. Город. Сразу через
Нахуй.
Да не, не вставайте. Ой, это.
Да нет.
Не, что-то их дохуя.
Я передамажил перса. Хорошо?
Тобто, типа, що у чувака ноль кілів тебе не смущає, то що доєбався до мого Д П С, да? Ти хуїсос єбаний який. На ПЛ.
Давай.
Вы дали крушаки, резче крушаки. Не, не бежать за ним. Крушаки расфармит здесь.
Миша пол.
Дали крушаки, вышли, дали крушаки, за ним побежали, за ним побежали.
Я не фейк.
Сразу, сразу за ним побежали. Виски фоя, виски фоя.
А, так нас ебут.
Ставим разрядку.
Кстати, вот.
Шестая группа разрядку.
Блядь.
Ебать. Не пиво сразу впав.
Блядь, ну блядь, меньше пиздеть надо.
Прямо сейчас виски бабл, сюда нажали, по мне прошли, по мне быстро прошли.
Они прям нас зашли.
Мне в точку зашел, быстро.
Я не могу встать, я под...
Я пизда, блядь.
ФС на
Меня тягают, по мне не смотрите, по мне не смотрите, вот сюда идите по мне, по мне, по мне, зашли быстро по мне, фулклан зашел.
Пішов лаг, нахуй, все пізда.
Клинс надо, блядь.
Сколько игра за три четыре, сюда, сюда, ставьте разрядку, меня тягают, потому что. Сураном отрезал с саблин.
Мене викинув вже в ноль.
Холиком отрезал с саблин.
Раз впав і, і без бафа.
Матреса встанет. Вторая, третья группа готовится разрядки.
Патіо Д в К Д.
Вторая ставит уже нойзы. Вторая уже ставит нойзы.
У меня тоже КД.
Юзнулись, никто не бежит. Готовься меня зайти. Виски фоя, виски фоя, заходим в меня. Виски фоя, заходим в меня. Где наши нойзы? Вторая группа.
Я понял, понял.
Третья группа ставит нойзы. Все, стоп, не бежать назад. Вы видите, где я стою? По желтой точке, готовимся зайти. Заходим по желтой точке. Фейт, заходи, Фейт, заходи.
По левой стороне, наверное.
Третья группа разрядку. Три, два, один. Барьеры нажали.
Все вот надо.
Третья группа фулл разрядку.
Нема, або оба в
Холиком отрезал.
Просветы, таники, ДП, иммунки, газ. Кинули. Некролас, Матрес, Свин, Саблим. Т тридцать четыре, Матрес, Свин, Саблим. Т тридцать четыре, до так есть. Суета, Матрес, Свин, Саблим. Второй держи, сделаем. Махумов нажали. Суета, второй Матрес, Свин, Саблим. Трансформы нажали. ЦЦ, Матрес, Свин, Саблим.
Боже, нет Махума, охуенно.
шестьдесят девять Матрес, Свин, Саблим. Авера крутят дебаф. Небегович, Матрес, Свин, Саблим. Наш Матрес, Свин, Саблим. По ЦЦ лидеру все зашли, профармили по ЦЦ лидеру, по желтой точке. РТ Маслин Саблим откинули. Коди, РМ, Йола поставили нойзы. Коди, РМ, Йола прямо сейчас ставят нойзы. И всю разрядку Коди, РМ, нойзы поставили.
Дубл сняли, сука, блядь.
Коди Маслин, Джемы Маслин.
Как это точка там, блядь?
Мы в дебафе гнием, просто пиздец, нету Маслин.
Ну, типа, щоб ви понімали, я з цього з мінта, він мені.
Мы проиграем, потому что у нас поставить.
Н- Нойз був?
Первая группа Маслин скинула, никто ничего больше не
Поставив нойз?
Да, вообще без шансов.
ставит.
Кста- Я за- выставил.
Поставив.
Дай, накрутите дайте, пожалуйста.
Ладно, Робин, в чем проблема? Где нойзы? Нойз мой стоит, где еще нойз?
Ти поставив нойз, Андрюха?
Да, да, да.
У хелпера стоят нойзы, ваших я нойзов не видел. Он поставлен. Я вам не сказал майк ставить.
На... Точно поставив нойз? Я забрав його звідти.
Да, я поставив нойз.
Сказал, назвал кому что давать.
Бля, без денсов был, сука.
Сказал Йола, Т тридцать четыре, Некролас, Робин.
То вже все.
И сказал, кому ставить нойз.
Пройшло приблизно сім днів гри на різних кемах. Я бігав зі щитом на всіх них, з включеною функцією ось цією, щоб чути, коли йде блок. А, висновок в мене такий. Так, дійсно, захист щитом спрацьовує. І спрацьовує він в двох моментах. Перший момент, коли дуже-дуже-дуже рідко спрацьовує захист щитом від шальної АОЄ атаки. Дуже рідко. Прям із семи днів, напевно, один день такий був, що блокувався якийсь АОЄ скіл. І ви його навіть не помітите навіть сігільом. Чому? Тому що овера крутять ЦП, авто ЦП вам регенить ЦП. І ті триста, там, п'ятсот та навіть до тисячі урону, які доходили, відрегенюються в щитані секунди. І другий момент, коли блокується урон. Це тоді, коли вже вас б'ють просто всім кланом в таргет майже. І тоді вас захист щитом, ну, да, він вискочить одразу, разів там шість підряд, але від цього ви все одно вмираєте за одну секунду. Тому що стільки урона ніякий щит вам не допоможе. Тому я залишусь е, З тим, чим, в принципі, і гадав, що щит на всіх профах, крім танків, це булшит. Тому що якщо ви граєте в домінуючому клані, то вам, в принципі, ті щити вдягати і не треба. Ну, типу, взагалі не треба. Ви вдягаєте сігілі, додаєте магам М-атаку, а якщо це брати на рівні клану, наприклад, клан, в якому грає триста п'ятдесят чоловік, як зараз в Вікідах, то це чотири відсотки М-атаки до всіх магів, і це доволі таки серйозний урон, навіть якщо там маги одразу нанесуть двадцять тисяч урона, допустимо, то від двадцяти тисяч, ну візьмемо, хорошо, окей, хорошого танка, який стоїть під баблом, в нього сорок тисяч хп буде. Ну, я не, ма- не маю на увазі хп, я маю на увазі там бар'єр і так далі. То маги наносять, наприклад, сорок тисяч урона, щоб його вбити. І от чотири відсотки від сорока тисяч урона, це тисяча шістсот буде, це доволі така нормальна цифра. Тому якщо у вас клан домінуючий, то ті щити можна покласти на склад і звідти не доставати. Тому що ви будете е, слабкого ворога передавлювати ще швидше. Ще на чотири відсотки М-атаки, так. Плюс до цього всього додаємо е, дебафи, які краще проходять, бьорн, який сильніший і так далі. Тому в домінуючих кланах носити щити, як оце каже Челік Хелпер з Вікідів, це взагалі абсурд. Маючи фул флаги, маючи перевагу в кількості і ходити ще зі щитами, які вони, в принципі, взагалі не потрібні, вони можуть включити собі перевірку блока щитом, і за весь КМ він ні разу не заблокується, тому що весь ПВП файт з кланами м- йде хвилину-півтори, і все. І там або перемога, або програш. Якщо ми говоримо за клан, який в меншинстві, так сказати, і який, ну, як ми зараз, на останньому кемі, по підрахункам нас було двісті шістдесят, їх триста двадцять. Це перевага в шістдесят чоловік. Всі ПВП були в основному хвилину-півтори, ну максимум дві. Я повкладав купу там е, блоків, які були. Ну, я не викладав всі відео, тобто вам все відео дивитись, в принципі, не треба. Вам потрібно тільки момент блоку. То, повторюсь, блок, який шальний, він, в принципі, навіть е, в таких умовах, коли ворог сильніший, він до одного місця, тому що ви цього навіть не помітите. А от якщо вже блоки спрацьовують, це вже знак того, що ви зараз вмрете. Тому що там вас б'ють в лице, ну, да, там весь, весь, весь клан вас лупить. Я закриваю цю тему по цим щитам. Я основне, що мені потрібно було, я взнав.
І надіюсь, ви також, подивлячись відео до цього, яке я вставляв вставки, ви проаналізуєте і зробите правильний вибір. Мій вибір – це не носити щити, бо вони неефективні.